Вітаю вас! Ми сьогодні знову в магазині EcoFlow Store у Києві. З нами Богдан. Привіт, Богдане, керівник нашого магазину.
Привіт, Сергій.
І ми сьогодні вам хочемо розказати про новинку EcoFlow. Ось вона, це перша в Україні зарядка для електромобілів. Тому сьогодні ми презентуємо нашу новинку. І я пропоную, Богдан, якщо ти не проти, на початку ми покажемо презентацію саме від виробника, для того, щоб показати, наскільки вона класна і крута. Отже, починаємо. Ну, а ми повертаємось сюди назад. Ви щойно бачили презентацію. Богдане, я думаю, що ти, як, можливо, майбутній власник електромобіля, от нічого не знаєш про неї, тому розпитуй, запитуй мене, а я трошечки більше про неї розкажу.
Можливо, не як майбутній власник електромобіля, а як керівник магазину. І ми тут працюємо кожен день, спілкуємося з нашими клієнтами. І насправді дуже часте запитання, де зарядка для електромобіля. У нас є клієнти, які заряджають електромобілі там за допомогою наших паверстрімів, налаштовують собі такі системи, щоб можна було від сонця заряджати електромобіль.
До речі, навіть Delta Pro використовують просто як зарядну станцію. Ми бачили неодноразово, Інфокар теж знімав, якраз під'єднували 220 до кабелю або Leaf, або BMW i3, або Tesla навіть. Ну, нормально, теж все працювало.
Да, все правильно, є такі відеоролики, тому поява цього приладу, ну, насправді це дуже круто, і давай і від мене запитання, і, можливо, від наших клієнтів, ті, що я передбачаю. Окей, я прийшов в магазин, придбав собі такий пристрій, як я його можу підключити у себе, наприклад, там, в заміському будинку, щоб заряджати автомобіль?
Насправді все дуже просто. Все дуже просто, тому що цей пристрій ви можете справді під'єднати і у себе вдома, і так само в себе в офісі. Ви приїхали на роботу, вам потрібно зарядити свій електромобіль, ви його встановили в офісі і заряджаєте, поки ви працюєте свій електромобіль. Дивись, тут все дуже насправді зручно. Ось тут з цього боку ми показуємо вхід кабель. Він входить. Це просто як звичайну розетку ми підключаємо, але єдине, на що важливо звернути увагу, ви маєте розуміти, у вас вихід на розетку однофазний чи трифазний. Від цього якраз буде залежати потужність заряджання вашого автомобіля. Якщо у вас, звичайно, однофазний, то ви підключаєте так само сюди за допомогою кабеля, як звичайну розетку. Просто як звичайну розетку. І сам пристрій розміщуєте або в гаражі, якщо це, да, наприклад, будинок, або десь на вулиці, але бажано все-таки під якимось навісом, або ви це можете зробити от біля свого офісу. Єдине, що я би порадив, якщо ви все-таки не фаховий електрик, то саме до підключення нашого пристрою заряджання для електромобілів до вашої домашньої або офісної мережі залучити експерта. Тому що це все-таки електрика, там високі потужні струми, і бажано, щоб це було зроблено кваліфікованою людиною, тобто не самостійно.
Я зрозумів і, мабуть, погоджусь, тому що, знаючи технічні характеристики, цей прилад він може працювати як від однофазної мережі, так і трьохфазної мережі.
Так і від трьохфазної. Єдине, дивись, тут дуже важливо, тому що дуже багато різних автомобілів, до речі, в Україні на сьогоднішній день, уяви собі, налічується 92 тисячі електромобілів. Тобто це дуже велика кількість. І за останні кілька місяців зростає постійно кількість нових автовласників електромобілів. Тому я вважаю, що цей пристрій він буде ну, дуже зручним і класним якраз для тих, хто щойно купує. Єдине, що важливо зазначити, і це насправді дуже потужно всі мають розуміти, всі автомобілі різні. Хтось може сприймати одну фазу, хтось може сприймати три фази. У нас як мінімум три основні виробники електромобілів – це Америка, це Європа і це, звичайно, Китай. Я не беру там Японію. Японія, Корея, там інші країни, які теж випускають, Індія електромобілів. Але тут важливо розуміти, якщо ваш автомобіль приймає однофазну систему, да, тобто може брати одну фазу від мережі, то це означає, що за допомогою нашого пристрою максимальна, скажімо, максимальна кількість заряду, яка може входити в автомобіль, це 3,6 кВт. От 3,6 кВт – це самий верхній поріг, якщо у вас однофазний автомобіль.
Угу. Ну,
Або у вас, можливо, там вдома однофазне підключення, тобто вхід іде однофазний. Якщо ж ми говоримо про трифазне підключення і можливість автомобіля сприймати всі три фази, то це максимально 11 кВт. Уявімо собі, навіть там якась середня Тесла на 80 кВт може зарядитися від нуля до сотні, ну, фактично за ніч.
Тобто фактично 7-8 годин і до 100% ми можемо зарядити свій автомобіль.
Да. Насправді це дуже потужно. Окей, я придбав собі
В домашніх умовах, уяви собі. Тобто тобі не треба їхати, платити там комусь гроші на оцій швидкій зарядці. Звичайно, якщо в тебе є потреба і треба за годину, да, там швидко задути півбака там, да, електроенергії, це одне. Але тут у тебе є можливість в домашніх умовах по вартості твоїй 2,64 просто заправити повний бак свого електромобіля за ніч.
за ніч. Да, насправді це дуже круто. Окей, а яка довжина у цього кабеля?
Я взагалі хочу звернути твою увагу і увагу наших глядачів нашого вебінару. От подивіться, наскільки якісно і класно зроблений сам пристрій. Він виглядає сучасно, він має 5 метрів довжини оцього кабелю. Тобто це говорить про те, що яким би боком, скажімо так, ти не під'їхав до автомобільної зарядки, тобі вистачить цього кабелю для того, щоб його нормально підключити. А тут, да, і тут ще теж дуже
Виходить, да.
Ось цей перехідник, він називається Type 2.
важливо.
Насправді, більшість саме європейських автомобілів, вони використовують ось такий роз'єм для свого підключення і заряду. Але ми проводили тести і заїжджали до одного з наших партнерів. Це магазин «Електричка», магазин електромобілів в Києві знаходиться. І в них є не тільки продаж, в них є ще сервіс СТО для електромобілів. І там абсолютно різні є електромобілі, які взагалі просто там існують, да, в Києві. І ми їм залишили ось цю зарядку на 3 тижні, і вони випробовували її з різними типами автомобілів. І я тобі теж пропоную зараз, давай подивимось, як наша зарядка може заряджати абсолютно різні автомобілі без проблем. Тому давайте подивимось це відео.
Да, цікаво, давайте подивимось.
І зараз ми якраз знаходимося вже біля нашого зарядного пристрою для електромобілів. Зверніть увагу, як він монтується. Звичайно, можна це зробити ще красивіше, але для того, щоб вам показати, як це все робити, воно виглядає саме так. Отже, в нас є трифазний вхід, наприклад, у вашому будинку чи в офісі. До нього ми під'єднуємо кабель, і кабель під'єднуємо до зарядної пристрою. Отже, зверніть увагу, тут вихід Type 2. Type 2 зазвичай використовується для європейських автомобілів, а для всіх інших пристроїв ми можемо використати перехідник і йдемо до електромобіля.
Беремо перехід.
І одразу можемо бачити вже у додатку, як у нас пішов заряд. Для того, щоб пришвидшити заряджання, ми маємо зайти всередині у додаток і виставити максимальний ампераж.
І ось зверніть увагу, у нас вже йде заряд понад 10 кВт. Ну і багато українців, звичайно, полюбляють Тесли. Тому не можемо не випробувати наш зарядний пристрій для електромобіля саме з Теслою. Для цього нам також знадобиться перехідник. Давайте спробуємо. Оскільки Тесла в нас однофазна, тому, звичайно, що і ми бачимо, що майже 3,6 кВт зараз входить від зарядного пристрою до Тесли. Ну і взагалі, уявіть собі, що зарядна наша станція, вона автоматично визначає або три фази, або одну фазу, і відповідно до цього відбувається заряд електромобіля. Ну і звичайно, якщо у вас вдома лише однофазне підключення, то в цьому теж немає проблеми, просто зарядний пристрій для електромобілів підключається просто через одну фазу, і ви продовжуєте заряджати свій електромобіль. І зверніть увагу про те, який стильний дизайн, як гарно виглядає. У вас є одразу, коли відбувається підключення, ви бачите, як воно блимає, що заряд може йти, що підключена наша зарядна станція. Розмір дуже невеликий. Тобто, ну, він не займає у вас багато місця у вашому гаражі або де ви захочете заряджати свій електромобіль. Кабелі досить товсті, ну, такі справжні кабелі, ну, як для українців має бути все-таки добротне. Да? Ну і звичайно, що от довжина цього кабелю вона 5 метрів. Для того, де б ви не розмістили цей зарядний пристрій, по довжині у вас є 5 метрів під'їхати будь-яким боком вашого автомобілю, щоб, ну, нормально заряджати свій електромобіль. Ну і саме підключення, воно насправді досить швидке. Єдине, що я обов'язково хочу вам сказати, що якщо ви не знаєтесь, не робіть підключення самостійно. Краще запросіть електрика, інсталятора, який для вас це зробить абсолютно безпечно і професійно. Отже, ми вкотре хочемо вам показати, наскільки круте інноваційне рішення пропонує EcoFlow для вас, для наших клієнтів. Ну а незабаром ми знімемо відео вже трохи пізніше про те, як зарядна станція для електромобілів може поєднатися з PowerOcean і відповідно заряджати ваш електромобіль просто від сонця.
Ну, от уяви собі, дивись, ми заряджали, да, і Теслу, ми заряджали і BMW, і так само можемо заряджати і будь-який інший китайський виробник. Все, що нам потрібно, це просто перехідник. Перехідник, який просто вдягається сюди зверху і до автомобіля. І сама система, вона автоматично розуміє, чи тут одна фаза, чи тут три фази, і скільки вона може давати потужності. Плюс в тебе є додаток. За допомогою додатку, як ви бачили, ми виставляли потужність, якщо, наприклад, нам навіть одна фаза і 3,6 кВт, да, максимум можемо давати, ми все одно за допомогою додатку можемо, наприклад, віддавати 1,8 або 2,2 кВт, для того, щоб не напружувати домашню мережу.
А в поєднанні з PowerOcean ми розуміємо, що це просто неймовірно, коли ми можемо за допомогою встановлених сонячних панелей і стаціонарної системи PowerOcean заряджати свій електромобіль. Нам не потрібно платити навіть взагалі за мережу, ми просто беремо енергію сонця і вкладаємо її в наш автомобіль.
Да, насправді це дуже круто. І я, коли ознайомився з технічними характеристиками, також звернув увагу, що можливо, якщо така зарядна станція працює в парі з PowerOcean, то можливо налаштовувати їхню паралельну роботу. Можеш трошки детальніше розказати, як це відбувається і навіщо це взагалі потрібно?
Ну, це потрібно для того, щоб, наприклад, ваш же ж будинок, да, він працює від PowerOcean, або бізнес, можливо. І для того, щоб функціонал вашого будинку, якщо в цей час, наприклад, щось потужне вмикається і має працювати, то сама система, вона понижує, наприклад, кількість енергії, яка переходить в цей час в електромобіль, і збільшує ваше споживання в будинку. Коли ви використали оце потужний прилад в офісі або в будинку, тоді знов перетікання електроенергії відбувається на віддачу на електромобіль. Але ви цього навіть не відчуваєте. Тобто ви продовжуєте жити у тому комфорті, до якого ви звикли. Вам не потрібно бігати, щось перемикати. Система автоматично це все робить, щоб вам було і комфортно жити, і комфортно заряджати електромобіль.
Круто. Тобто вона автоматично балансує і перерозподіляє електроенергію.
Саме так.
Це круто насправді.
Саме так. Тому я дуже рекомендую, особливо тим, в кого вже, можливо, є PowerOcean в Україні, зверніть увагу на цю зарядку, можливо, ви хочете придбати собі якраз незабаром електромобіль. Тепер у вас є можливість це робити в домашніх умовах, заряджати електромобіль, мати сонячну енергію і автоматизувати, зробити свій будинок повністю енергонезалежним. А на цьому ми підходимо до закінчення наш вебінар, і я тобі ще раз дякую за те, що сьогодні ми змогли все-таки показати нашим потенційним клієнтам, нашим існуючим клієнтам все про наш новий пристрій, який, я впевнений, буде користуватися попитом.
Навзаєм.
А якщо ви вже захотіли придбати собі такий, запрошуємо до нас на наш магазин або сюди, будь ласка, приїжджайте в наш перший в Україні офіційний EcoFlow Store. Богдан і менеджери радо вас зустрінуть і ще більше розкажуть про нашу зарядку для електромобілів. Дякую, що були з нами. Підписуйтесь, ставте нам лайки і будьте з нами, щоб знати про всі новинки EcoFlow, які з'являються в Україні. Дякую.
Дякую. Чекаємо в гості.